У Кропивницькому відбулась акція на підтримку українських полонених. Її організували рідні та знайомі бійців полку «Азов», частин Нацгвардії та тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. За підрахунками Суспільного зібрались двісті людей. Крім жителів Кіровоградщини, були рідні полонених з Київської, Херсонської, Хмельницької та Одеської областей. Просили Червоний Хрест та Організацію Об'єднаних Націй сприяти обміну українських військових.
Наш світлий Володька, він завжди хотів стояти на захисті своєї країни, захищати нас, захищати свою країну. Ми дуже хочемо, щоб він повернувся додому. Поверніть нам нашу дитину. Я благаю все суспільство, всіх.
Сергій Макусєй з дружиною приїхали з Долинської. У полоні росіян нині їхній син, морський піхотинець. Його утримують у колонії суворого режиму Луганської області, розповів чоловік.
Командир машини системи «Град». З Ілліча після прориву вони не прорвалися, їх взяли в окруженні і взяли в плен. Год назад ми бачилися, і дванадцятого апреля він попрощався, коли вони йшли на прорив. І коли обмін був сімнадцять морпіхів тридцять шостої бригади, вони перезвонили мені і сказали, що він живий.
Доки син азовець Жанни Зубрицької в полоні, отримала від нього одне повідомлення.
Для того, щоб нагадати людям про те, що є такі сталеві хлопці. Це було на початку червня. Одна смс-очка.
Про що там йшлося?
Більш спитав, як у вас справи, як ви. Більш нічого. Пішов по контракту у дві тисячі вісімнадцятому році. Ніхто цього не знає. І цю інформацію ніхто не розголошує, аби не нашкодити їм.
На знак пам'яті про загибель українських полонених в колонії Оленівки мати військового з Хмельницької області зробила собі таку пов'язку. Жінка спілкувалася з сином після полону.
Сказали, що він погиб. Прийшла похоронка нам. Але через три місяці ми його знайшли на відео, що він знаходиться в полоні в Єленовці. Телефоном спілкувалися, нас соєдинили, ми поспілкувалися, спиталися, як він. Він сказав, що погано, але можна триматися. Спитався, як діти, як жінка, і все, связь прервалася.
Ірина після полону не бачила чоловіка майже п'ять місяців. Каже, де він зараз, їй невідомо.
Наша організація «Штаб підтримки морської піхоти» створила петицію про інтернування та госпіталізацію морських піхотинців в третю країну світу, щоб їх врятувати і просто перевести в іншу країну, нейтральну країну.
Троє товаришів азовців Дениса нині у полоні.
Азовці з полку "Азов" потрапили в полон, коли була команда здатися, наказ президента.
Тепер чекаємо обміну.
На цьому відео ви бачите, як українські військові виходили з заводу «Азовсталь». Протягом п'яти днів, починаючи з шістнадцятого травня, евакуювались майже дві з половиною тисячі військовослужбовців. Вони зробили це після того, як стримали наступ російської армії впродовж вісімдесяти днів. А це наслідки вибуху в колонії окупованої Оленівки, селище Донецької області двадцять дев'ятого липня. У цій будівлі росіяни утримували українських військовополонених. Пам'ять усіх загиблих учасники акції вшанували хвилиною мовчання. Анна Добрань, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.